Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер 23. Композитор Пал Бенко. Це угорський американський гросмейстер. Хід білих. Білі мають виграти, точніше поставити мат за 3 ходи. Подумайте. Ну, білі виграють, у них багато фігур. Білі фігури стоять ніби от як от на початкових позиціях, решти фігур на дошці немає. Чорний король в центрі. І йому тут дати мат досить важко. Ну, от як я спочатку думав, ну, як будуть грати чорні зараз, чорний король хоче втікати подалі від білих фігур. Давайте його відріжемо, щоб ось він був ближче до білих фігур. Король d4. Але тут немає мату в два ходи. От мат в три ходи є. І тут багато способів, щоб це поставити. Наприклад, слон d2, король в центрі. Ну і немає мату, що один хід, є слон c4, король d4, ферзь d5. У нас вийшло мат в 4 ходи, а потрібно в 3. Як це розв'язується? Перший хід слон c4. Якщо король e5, тоді ферзь d5, король f6, ферзь g5 мат. Тобто варто знати таку конструкцію матову. Досвідчені гравці, звичайно, знають. Тобто ось ферзь і слон як от по діагоналях ставлять мат. Хід король f5. Тут в білих є два ходи, щоб виграти. Ферзь h5. І якщо король f6, ферзь g5. Ну, ось такий ми мат щойно бачили. Якщо король e4, ферзь d5. Ну, знову ж таки, така конструкція. Або, крім ферзь h5, ферзь f3. Теж розв'язок. Король g6, ферзь f7. І король e5, ферзь f4. Ось така от задача. Пал Бенко її склав ще коли був тінейджером. Про нього є багато цікавих історій. Будуть партії з Палом Бенко, тоді я їх і розкажу. Давайте ще раз про цю задачу. Слон c4 перший хід. Король f5, ферзь f3, король e5, ферзь f4. Мат в 3 ходи. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Буду далі робити задачі. Саме основне – підтримуйте Збройні Сили України. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.